Про виявлення випадків торгівлі людьми говоримо із заступником начальника Департаменту міграційної поліції Національної поліції України Олексієм Ляшенко. Він з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаємо.
Вітаю, доброго дня, шановна студія, шановні глядачі.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, скільки за рік було порушено кримінальних справ щодо торгівлі людьми?
З приводу цього питання можу вам сказати, що з початку 2024 року розпочато 72 розслідування за статтею 149 Кримінального кодексу України, а саме торгівля людьми. Статус підозрюваних у даних розслідуваннях отримали 38 затриманих трафікерів. Кримінальне провадження відносно трьох організованих груп торгівців людьми скеровано за суду, це лише за цей 2024 рік.
Скажіть, будь ласка, чи є вже якісь вироки судів по цих справах?
Ну, по цих справах справи знаходяться в суді, на даний час вироків ще немає.
А ті, що були попередні роки, чи були винесені якісь вироки?
Ну, були вироки, звичайно, як же, ну, тому що робота в даному напрямку ж вона ведеться постійно, так, є певні вироки, але це більш там компетентно вам може прокуратура надати інформацію, тому що ми як оперативний підрозділ, ну, супроводжуємо дані матеріали.
Пане Олексію, хотіла запитати, от хто найчастіше потерпає від торгівлі людьми? Які групи ризику?
Дивіться, на сьогоднішній день я вам скажу так, що торгівля людьми не розрізняє жертв за ознаками статі та віку. Останніми роками співвідношення між потерпілими чоловіками та жінками, ну, не є суттєвим. Стосовно саме груп ризику, скажу, що вразливими залишаються діти, внутрішні переселенці та наші співвітчизники за кордоном, а також особи із соціально незахищених категорій. Ну, саме те, що ви повідомляли, те, що вам надавала інформація Caritas Україна, ну, як ви бачите, що чоловіки навіть переважна кількість, ніж жінок.
Скажіть, будь ласка, так, чи були випадки, коли вдавалося людей із неволі повертати, визволяти?
Так, такі випадки мали місце. Наприклад, в Одеській області міграційна поліція ліквідувала організовану групу торгівців людьми, яка вербувала громадян із соціально незахищених верств населення та примушувала їх до жебратства. Потерпілих вночі утримували в приватному домогосподарстві, а вдень вивозили на так звані заробітки.
Такий же приклад, ну не такий же, а ще приклад вам наведу: на Львівщині фермер під приводом надання прихистку заманив подружжя внутрішньо переміщених осіб, а натомість утримував їх у себе та примушував безоплатно працювати в нього на фермі. В столиці
Це ви говорите про випадки в Україні, так?
Так, саме так, да, про випадки в Україні, так.
Так, цей випадок про Львівщину, який ви назвали, я навіть його пригадую в новинах, ми про це навіть обговорювали. Так, це було не так давно.
Да, ми
Яка кримінальна відповідальність загрожує тим, хто організовує такі канали торгівлі людьми і безпосередньо хто здійснює їх?
Відповідно до статті 149 Кримінального кодексу України за торгівлю людьми мінімальне покарання складає 3 роки з позбавлення волі, а максимальне 15 років з конфіскацією майна.
Ну от якщо взяти останній випадок на Львівщині, так, які наразі чи підозри, чи судові рішення є по цій справі?
По цій справі, так.
Дивіться, наразі, ну, знову ж таки, справа розглядається в суді, там звішуються всі обставини. Наразі вирока, наскільки я пригадую, ще немає.
Він хоч затриманий, я сподіваюся.
Ну, так, звичайно.
Скажіть, будь ласка, на що варто звернути увагу, аби не потрапити на гачок до торгівців людьми?
Дивіться, що можу сказати з цього питання. У жодному разі не потрібно спокушатись легким заробітком великих сум на неофіційних роботах, не передавати свої документи чужим особам, особливо за кордоном, та не довіряти незнайомцям. Якщо ви перебуваєте за кордоном, то наполегливо рекомендуємо тримати постійний контакт з близькими до вас особами в Україні, щоб вони розуміли, де ви знаходитесь, ну, щоб в разі там чого могли відреагувати. Завжди мати при собі телефони гарячих ліній, юристів, адреси та контакти українських дипломатичних представництв за кордоном. Та в жодному випадку не потрібно соромитись прохати допомоги у правоохоронців чи представників громадських організацій.
Скажіть, будь ласка, а з якою метою найчастіше займаються торгівлею людьми? Це рабство, сексуальне, можливо, трудове, якісь інші причини?
Дивіться, найчастіше трапляється це трудова експлуатація та сексуальна.
Чи були випадки зафіксовані, коли людей викрадали і торгували ними там для органів або ще якимось випадки?
Ну, наразі таких випадків я пригадати не можу, щоб саме там викрадали та на органи там десь людей продавали, тому про такі випадки не повідомлю, ну, не знаю.
Дякуємо вам, пане Олексію. Нагадаю, з нами на зв'язку був заступник начальника Департаменту міграційної поліції Національної поліції України Олексій Ляшенко, з яким ми говорили про торгівлю людьми.